Доброго ранку! Діти, подивіться, які гарні мушлі у нашому міні-музеї. Мушля це захисна скелетна оболонка невеличких молюсків. Мушлі бувають різної форми, кольору, а можна їх знайти у будь-яких водоймах, у річках, у морях, у океанах. Давайте трохи ближче роздивимось, які ж вони бувають. Сьогодні на нашому занятті зліплення я хочу запропонувати вам зліпити саме мушлі. Підготуйте, будь ласка, пластилін, дощечку та будемо починати!

Say fat, last it, do, dooded do, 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 do. last it, do, dooded do, do, do. last you. Як бачите, я вже зліпила свої мушлі і пропоную вам зробити те ж саме. А я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. А доки я з вами прощаюсь? До побачення, до нових зустрічей!